Значить, <clears throat> продовжуємо після перерви.
Сідай.
Та це можна не записувати.
Значить, прошу на сьогодні ще розглянути дві заяви. Перша заява від Наталії Романчук. Да?
Да.
Ром, Ром, Ромар, Романчук написано. Прошу, просить дати дозвіл на розробку проекту землеустрою земельної ділянки кадастровий номер нуль один сто тридцять три нуль сім в оренду орієнтовною площею два гектара для сінокосіння, випасання худоби, яка розташована на межах населеного пункту на території Михайлівського старостинського округу. І, на, і за рахунок цієї ж земельної ділянки надійшла заява від Анни Крот.
Я знаю, звертав. На восемь завтра.
На одну ту саму?
Так, а?
На одну, ні?
Ні, ні, ні. За рахунок цієї великої ділянки вони, да, просять по два гектара дати дозвіл, щоб за рахунок цієї
Ділянка одна.
На восемь ще виконком надо.
земельної ділянки зробити.
Що, тут шит уже, вже надо общежитие.
Я вас, я вибачаюсь. І ще раз.
А,
Є земельна ділянка сто двадцять два, тридцять два, вісімдесят три, п'ятсот, нуль один, сто тридцять, три нуль сім. І дві громадянки, Анна Крот і Наталя Романчук, звернулися, щоб їм дали дозвіл на е, складання проєкту відведення е, земельних ділянок площею два гектара для сінокосіння і випасання худоби.
А, на цій?
І, і та точно так же.
Два гектари.
Подивіться, будь ласка, яка площа у цієї ділянки?
Та не б'ється, що случилося з цим, не... А ну.
сто двадцять два, тридцять два, вісімдесят три, п'ятсот.
Іде? А, іде.
Да, б'ється. сто двадцять два, тридцять два, вісімдесят три, п'ятсот, нуль один, сто тридцять і три нуль сім. О.
Ви бачите, да?
щас,
Детальніше можна?
А що це за земельна ділянка?
да, чуть-чуть. Сейчас. Там.
Ну так.
Комунальна власність,
Комунальна.
Власність.
землі запасу. Так, а можна оцю експлуатацію чи щось там таке? Оці відкриваються.
Та то реклама, ні, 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 то не те.
Це реклама. нуль шістнадцять, землі запасу.
Ні, ну є Вікторович староста, він розкаже.
Ну де? Ми ж не розуміємо.
Що оце?
Да, ну там іде. Так, воно сейчас.
Розкажи.
Назад може виключити, щоб більше вмикати, а ну закрити.
А ну, трошки її.
Угу.
Перве закрите, да.
Угу.
Да.
І чуть-чуть
Да.
А що тут земель- зеленим, то вже оформлені, да?
у Да, уменьшив. Да, це ж оформили е, тут грибниця, тут башня стоїть. От, е, тут газове хазяйство, це свинарник.
Ага.
А оце ось просто з'їхало тут, ось бачите, наскільки воно з'їхало.
Ага.
А оце отут, ось, е, е, отсюда ось іде дорога, а понад дорогою і оце, оце цей, цей участок. От два гектари буде тут і отут.
Угу.
І, і з спредом, і з тими ми об'їжджали, дивились, там е, вони согласні. Все.
А там зараз чагарники чи що там?
Ну так, да, зараз такий бур'ян.
Та я думаю.
Ну це ж ті, що.
От, е, раніше там е, були скирди агрофірми «Мрії».
Це...
Вони ж пот-
Мгм.
Ну це ж ті питання, що ми тоді відкладали, пам'ятаєте, що писали заяви, що вони там согласовували з
потім перенесли. Е, вони їх перенесли е, на
Да.
проектом і з.
другу сторону до ферми, а це е, е, забросили, так осталось. Там ще порядок треба наводити. Ну, наведуть.
Ну, проект там нічого не каже.
Ні, там все нормально. Це його робочі.
Та я дав- думаю, давайте задовільним, хай зроблять проекти, подивимося, що там і як.
Ну,
А проекти? Ну, бу-
Які там обмеження чи обтяження, чи що там, да, що вони
Ну да, що там буде не.
да.
покажуть усе.
Там, бачите же, газове господарство, як воно ще ляже, як воно сформується, ще невідомо.
Да, да, щось там.
А там уклони великі?
А дорога ото.
ну, дорогу ж там ми не трогаємо, вона так і остається. Вона ґрунтовка там, вона так як була, так і осталась.
Ні, ну там, я думаю.
Ви її не перерізаєте, ні?
Я
Ні, ні.
Угу.
думаю, там же ж є проект.
Ну, давайте, я думаю, що дати дозвіл, це ж
Е, Там, де дорога, рядом сілосні ями ще я добавку, там ніяк далі не підеш нікуди.
Угу.
Вони так у, у сторону пішли, з них зробили мусорник, їх зараз просто закидають.
Mm.
тим більше, що це в оренду для сінокосіння по два гектари, не, не так багато.
Ні, ну люди держать скотину, вони держать, так?
Да, да.
Да.
А, ну якщо скотину держать, я за.
Ну, давайте, хто за? Добре, готуйте проекти рішень.
Да.
Все, дякуємо.